На яку суму можете дозволити зробити покупку?
За вісім гривень, за дев'ять соціальний батон я беру.
Угу.
Ну, я беру майонез, тому що якщо суп зварила, то хоч що-небудь.
На превеликий жаль, сьогодні я помічаю чергове підтвердження розколу у нашому суспільстві. Люди зовсім розходяться у думках стосовно одного і того ж питання. Одні українці кажуть, що Коля Тищенко підор, а в той же час інші українці кажуть, що сьогодні я підор.
Що буде по відношенню до простого громадянина?
Я <coughs> диджей. И играю только с винила.
Вы давно стали диджеем?
Я всегда был диджеем. Просто у меня были заблуждения, что, возможно, я не диджей.
Amerika'daki amcadan Donald Trump.
Якщо б моя воля, за півроку в цій країні всі були б і жили.
Норм чи стрьом з Миколою Тищенко?
Так, готовий.
Колоти ботокс собі в обличчя.
Стрьом.
Напасти на ветерана, який гуляв з дитиною.
Норм.
Кришувати кол-центри.
Норм.
Россия никакой не вассал. Россия была и будет исключительно сосалом Китая. Мы сосали, мы сосем и будем сосать.
Смарагдове небо рваси мій війна, хочу до тебе, моя Україна.
Украина – это село.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Про що питають? Питають про Арестовича. А він же, <laughs> а він же радник Офісу президента.
Вважаю, що він на своєму місці.
Да, я бы поехал в Москву сразу. По принципу иду на вы. Это не на поклон, а это как Саша Белый на стрелку.
Ладно, скажу як є. Совість вона насправді дорожча.
Четыре области. Крым на сегодня, июньский ультиматум Путина двадцать четвёртого года и обеспечение прав русскоязычного населения и церкви.
Дії його команди свідчать про протилежне: переслідування генералів, кримінальні справи проти опозиції, тиск на антикорупційні органи.
Стаття тридцять третя Конституції України гарантує кожному, хто на законних підставах знаходиться на території України, свободу пересування, включно з правом вільно залишити територію України, за винятком обмежень, які встановлюються законом.
Тут треба ставити питання перед Конституційним судом України щодо його неконституційності.
І про нас я напишу красивий роман.
Як будуть голосувати українці за кордоном?
У вас там був міністр національної єдності, я так розумію, він мав частково цим питанням опікуватися, але зараз він на лаві підсудних, НАБУ ним зацікавив.
Закрилися просто, щоб пропустити Заяву.
І не пускали чотирьох народних депутатів, три з них, які члени...
Дві години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю.
Такого ще в нас не було.
Воды у вас нет. Пейте мочу.
Ну, а брехня української влади трошечки піддістала, чесно кажучи. Правда, Артур?
Сто відсотків.
Викрадають людину.
Збираються будувати завод з виробництва двигунів. Ну, ви розумієте, всього п'ять держав в світі мають такі заводи. Прилетіло за цю аферу. Немає ніяких підстав розганяти наш підрозділ.
Іноді здається, що вірші впасти, ми лиш питання, скільки можна красти.
Я взагалі не бачу жодних об'єктивних умов для закінчення цієї війни як такої.
Чи правду кажуть, що вийти з бусика коштує десять тисяч доларів?
Та ви що, то все фейки і брехня ворога. Вже давно мінімальна ціна п'ятнадцять тисяч.
Профильный энергетический комитет. Огромное, я бы сказала, количество вопросов по энергетике.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, как мы сможем добывать электричество?
А, я думаю, що до детальної публічності наше застосування наших далекобійних можливостей ми перейдемо трішки пізніше.
Ракети «Томагавка» для України, щоб ми продавали їх НАТО і, по суті, продавали їх Україні. Я вже ніби ухвалив рішення, якщо подумати.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Скажи, будь ласка, пан Зелений, тобі якимось чином Володимир Олександрович дав сигнал, що ти можеш знущатися над іншими громадянами України? Яка мета наша у цій війні?
Міноборони не отримувало жодних розвідданих із так званого супутника Притули.
Мовою оригіналу суд зачитує. Ухилянты раскудахтались. Блин, развели тут балаган. Подумаешь, приложил чутка ухилянта. А мог бы и ногу прострелить.
Нещодавно, як у Financial Times розписували про те, як розважаються Єрмак та Зеленський. І вдвох в качалку ходять, і фільми переглядають, і їдять разом, і, головне, сплять разом у одному ліжку.
Зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ви обидва мальчики.
Ми повезли свої дрони в Данію показувати, дивіться, як у нас класно. Тоді у мене питання. У нас так дохрена в Україні дронів-перехоплювачів.
Це не наше поле! Не наше! Воно наше!
И как два с половиной года мне, мне держава не выплачивает ни группу, и ни какие выплаты группы инвалидности до сих пор нету, потому что никто в твое положение не входит. Я говорю, что я незрячий, мне тяжело, типа, может как-то ускорить процесс, и средств нету.
Нема одного ока, сколіоз, є тільки один палець.
Не берете?
Ще як берем, для приціла і одного ока достатньо.
Більше користі можу принести цією працею, тим, що я, тим, що я працюю із наративами, із аудиторіями.
Знаєте, ви ще зовсім маленькі і, можливо, не до кінця розумієте, чому так відбувається.
І Нобелівську премію миру цього року отримує Марія Мачадо із Венесуели за внесок у розвиток демократії.
Я хочу знати, хто це така, чим вона дихає, як харчується, де живе. Я хочу укласти з нею угоду. Премія має бути моя.
Я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо а, Київ, які можуть бути у мене питання до мера?
И совесть, Катя, она дороже славы, дороже роскоши, дороже всего.